Друзі, до вашої уваги Audi e-tron Sportback з Європи. Це максимальна батарейка 95 кВт, тобто 55 версія. Це у нас 22 модельний рік, кінець 21-го випуск. Пробіг 53 тисячі. Автівка у нас гарної комплектації. А саме має S-Line зовнішній, камери 360, також S-Line внутрішній, звичайні дзеркала. Є також оранжеві супорта, гарні 21 диски з проточкою, є опційне тонування, переднє вікна і лобове є атермальне. Ось він код. Є у нас панорама з виїзним люком. Електрорегулювання сидінь, есланівське сидіння з стисненням, комбінація шкіра алькантара, дверні карти, вставки алькантари, крутий есланівський руль з перфорованою шкірою. Дуже круто виглядає. Ось у нас пробіг. Так, зразу нам повідомляє, що бажано поміняти батареєчку. Ось у нас пробіг 53 тисячі, лише настав. Автомобіль має пневмопідвіску в базі, має також камери 360. Тут все це регулюється в русі, промальовується, бачите, все навколо, автобус, кущики. Також міжсервісний інтервал. У нас видно, що автомобіль на 21 до 21 300 км ще вперед обслужений, і також до 8 місяця 26 року. Тобто зараз при покупці вам абсолютно найближчий рік часу нічого не потрібно робити. По салону, ну, по екранчиках немає жодних там царапин, сідушки теж в адекватному стані. Тобто автомобіль тільки пройшов мийку, ще не був на детейлінгу. Ось по картах, тобто по порогах якихось таких моментів, я б не сказав. Також тут подовжується, ну, механічно, але все-таки приємно, що є подовження. Є також бездротова зарядочка, Type-C порти вже йдуть. Ось така крута панорама з притемненням. Ось в такому стані наш задній ряд, також є опційні шторки. Також є вставки алькантари. Ну, по салоні всіх дверних картах. Ось так круто у нас панорама виглядає. Хто має дітей, дуже крута річ, відволікає. Також чорний опційний потолок. Є у нас теж безключовий доступ тут. Також по задній кришці. Ну, тут зауважень немає. Автомобіль має діючу гарантію на батарейку до 2030 року і до 160 тисяч пробігу. Також авто повністю ціленьке, є всі фотографії з-за кордону, де видно зафіксований пробіг, експертний огляд авто. Тому, кого цікавить дане авто, приїжджайте, тестуйте. Авто є повністю в рідному окрасі, без жодних нюансів. Я думаю, що нам обов'язково зайде. Якщо не цей, також є декілька інших гітронів, які обов'язково вам та й підберемо.